Слава Богу. Слава Богу. Осінь вже листя жовтіє, опадає на землю самітно, скоро старість, волосся сивіє, раля зморшки, лице непомітно. На все слушна хвилина під небом, час родитись і час помирати. Є пора, коли сіяти треба, є пора, щоб посія не жати. Не біда в тім, що листя жовтіє, сивина тихо змінює броду, Не біда, що не здійснене, мріє, а біда, як живемо без плоду. Неважливо, коли засівали є і яре зерно і озиме. Одне в лютий мороз витривале, інше тільки весною ростине. Кожен з лав у свій час дозріває, тут важливі погодні умови. Один любить, як сонце сіяє, інший дощ кужде всяку пору. Є рослина шерветься угору, їй нічого не страшне но навколо. О, а є інша, що гнеться додолу, як куколем коле в поле. Нас господь, як зернятко посіяв, поливає постійно дощами, з неба променем сонце ще гріє і осушує. Пору вітрами. Хтось уміє терпіти і холод, коли вогнем довіри померкне, і коли рідні зречуться від нього, він любитиме їх усім серцем. А хтось в'яне в спокусі, хаки пеку, пекучий і дощу благодатті чекає, хтось від слів, що почує колючих свою душу сльозами вмиває. Інший є, що твердив своєму дусі. І його не лякають проблеми. Він надію кладе на Ісуса. Погляд зовсім не зводить із неба. Ми так сильно подібні на зерна, на пшеницю, ячмінь чи на жито, бо нам важко рости поміж терном, а ще важче між терном вродити. Дуже скоро дозрієвся нива в багатьох пожовтів уже колос. Чи готові ми, друзі, до жнива, як серп Божий почне жати поле, хтось дасть плід свій у тридцять разів більше, в шістдесят хтось зумів віддати, в сто раз вродить зерно знову інше, а хтось колос пустий буде мати. Як то страшно безплідним лишатись, коли гнуться у ті від колосся, що з тобою дощами вмивались, що чекали з тобою схід сонця. Не біда в тім, що листя жовтіє, сивина тихо змінює вроду, не біда, що не здійснене мрії, а біда помирати без плоду. Амінь. Амінь.